Привіт! Сьогодні поговоримо на тему, про яку багато хто мовчить – депресія і те, чому часто соромно про неї говорити. Іноді з'являється відчуття тяжкості, суму, апатії, і замість того, щоб поділитися цим або попросити допомоги, все ховається всередині. Здається, що це слабкість або щось, чим соромно ділитися, але насправді депресія – це хвороба, і вона не робить людину меншою чи слабшою. Соромитися свого стану нормально, соціальні стереотипи, тиск навколишнього середовища, страх осуду, власні переконання – все це створює відчуття, що про депресію говорити небезпечно. У цьому відео спробуємо розібратися, чому так відбувається, що стоїть за цим соромом і як можна поступово навчитися приймати свої емоції і говорити про них без страху. Мета не лише зрозуміти проблему, а й знайти шляхи підтримки. Знати, що не один з цим і що про це можна говорити – перший крок до полегшення. Однією з головних причин сорому є стереотипи, які оточують депресію. З дитинства чуємо, що треба бути сильним, не показувати слабкість, тримати себе в руках. У суспільстві часто існує уявлення, що депресія – це щось вигадане, несерйозне, або що людина сама винна у своєму стані. Медіа, фільми, навіть жарти серед друзів – все це формує уявлення, що відкрито говорити про сум, втому чи втрату мотивації неприйнятно. І коли довкола постійно підкріплюють ці стереотипи, природно з'являється відчуття сорому. Мовляв, як можна бути в депресії і не справлятися зі своїм життям? Розуміння цих соціальних установок – перший крок, щоб перестати соромитися. Коли видно, що це не слабкість, а просто реакція на зовнішній тиск і несправедливі стереотипи, стає легше ставитися до своїх емоцій спокійніше. Ще одна велика причина, чому часто соромно говорити про депресію – страх осуду. Це дуже природне відчуття, адже ніхто не хоче виглядати слабким або не таким, як усі. Часто здається, що якщо відкрито розповісти про свій стан, близькі, друзі або колеги подумають, це слабкість, не справляється або навіщо скаржиться. І через це багато хто воліє мовчати, тримати все всередині, намагатися виглядати сильним і контролювати свої емоції. Страх осуду проявляється по-різному. Деякі бояться втратити довіру або повагу близьких. Інші переживають, що робочі чи соціальні обов'язки стануть тягарем для оточення і не хочуть створювати проблеми. Іноді здається, що говорити про депресію – це визнавати поразку, хоча насправді це прояв турботи про себе і про своє психічне здоров'я.
Ще один аспект цього страху – порівняння з іншими. Часто виглядає, що всі навколо успішні, активні, щасливі, і з'являється відчуття, що щось не так саме з собою. Це тільки посилює бажання приховувати свої емоції і залишатися наодинці зі своїм станом. Але варто пам'ятати, люди, які дійсно підтримують, рідко засуджують. Відвертість часто приносить полегшення, дозволяє отримати підтримку і створює простір для допомоги. Коли страх осуду починає втрачати свою силу, з'являється можливість говорити про свої емоції спокійніше і не соромитися їх. Це важливий крок до того, щоб почуватися краще і не залишатися наодинці зі своїми відчуттями. Окрім того, що соціальні стереотипи і страх осуду дуже впливають, є ще внутрішні особисті причини, через які соромно говорити про депресію. Дуже часто з'являється відчуття провини. Може здаватися, що треба бути сильним, що інші страждають більше, а мої проблеми неважливі, або що скаржитися – це слабкість. Такі думки змушують тримати все в собі, замість того, щоб поділитися своїми почуттями чи попросити про підтримку. Ще один момент – прагнення контролювати себе. Багато хто вважає, що завжди треба тримати себе в руках і показувати зовнішньо, що все під контролем. Тому навіть тоді, коли всередині тяжко і емоції переповнюють, виникає бажання не показувати цього нікому, ні друзям, ні близьким. Через це депресія часто залишається невидимою для оточення, а людина залишається наодинці зі своїм станом. Внутрішні переконання теж відіграють величезну роль. Деколи здається, що сум, апатія або відсутність мотивації – це ознака слабкості, недосконалості або особистої невдачі. Це створює замкнене коло. Сором за емоції змушує їх ховати, приховані емоції погіршують стан, і це лише посилює відчуття сорому. Ще одна особливість – прагнення відповідати власним або чужим очікуванням. Іноді здається, що якщо зізнатися у депресії, станеш неправильним, недостатньо сильним або не таким, як усі. Це відчуття змушує мовчати навіть тоді, коли дуже потрібна підтримка. Важливо пам'ятати, такі внутрішні фактори – природна реакція на стрес, соціальний тиск і роки виховання. Вони не роблять людину слабкою чи менш цінною. Навпаки, усвідомлення цих факторів і поступове прийняття власних емоцій – це перший крок до полегшення, до можливості говорити про стан без страху і відчуття провини. Прийняття себе і розуміння, що не завжди потрібно бути сильним, допомагає робити перші маленькі кроки назустріч підтримці та допомозі.
Коли говоримо про сором через депресію, важливо враховувати, що на це впливають не тільки особисті фактори чи соціальні стереотипи, а й культурні та гендерні установки. У різних культурах по-різному ставляться до прояву емоцій, до слабкості і до психічного здоров'я. В одних суспільствах говорити про емоційні проблеми – це нормально і прийнятно, в інших це вважається неприйнятним, соромним, а іноді навіть небезпечним. І навіть якщо поруч люди готові підтримати, внутрішнє відчуття, що так робити не можна, може блокувати будь-які спроби відверто поговорити. Гендерні відмінності теж грають важливу роль. У багатьох культурах чоловіків з дитинства вчать бути сильними, не показувати емоції, тримати себе в руках. Через це часто здається, що чоловіки не мають права скаржитися, говорити про сум чи втому. Жінок, з іншого боку, можуть навчати бути турботливими, всім допомагати, не показувати слабкість, але водночас очікувати, що вони завжди залишатимуться емоційно стабільними. І чоловіки, і жінки можуть відчувати внутрішній тиск відповідати цим нормам, що робить складним відкрито говорити про депресію. Ще один аспект – вплив сімейних, релігійних або національних цінностей. У деяких сім'ях вважається, що емоції потрібно тримати при собі, що сильні люди не сумують, або що проблеми треба вирішувати самостійно. Це формує додатковий внутрішній бар'єр і страх того, що оточення засудить за будь-яку слабкість. Все це створює ситуацію, коли соромливість у прояві емоцій і депресії стає комбінованим результатом багатьох факторів – особистих, соціальних, культурних і гендерних. І розуміння цього – ключ до того, щоб не брати на себе зайву провину за власні відчуття. Коли видно, що сором нав'язаний зовнішніми правилами і очікуваннями, легше почати приймати себе, свої емоції і робити перші кроки до того, щоб про них говорити без страху. Коли депресію приховують, наслідки можуть бути дуже серйозними, навіть якщо на перший погляд здається, що нічого страшного не відбувається. По-перше, приховування емоцій створює величезний внутрішній тиск. Постійне тримання всього всередині, намагання виглядати сильним і справлятися призводить до того, що стан лише погіршується. З часом це може проявлятися в ще більшій апатії, втомі, відчутті безвиході, а іноді навіть фізичних симптомах – головний біль, проблеми зі сном, підвищене серцебиття чи постійна втома.
По-друге, приховування депресії віддаляє від підтримки. Якщо ніхто не знає, що стан поганий, немає можливості отримати допомогу чи підтримку від близьких, друзів або професіоналів. Іноді здається, що легше мовчати, щоб не турбувати інших, але насправді це ізоляція, яка тільки поглиблює проблему. Ще один наслідок – хронізація стану. Коли депресія довго залишається невидимою і невирішеною, вона може затягуватися на місяці чи навіть роки. Це впливає на якість життя, мотивацію, здатність працювати або навчатися, а іноді і на стосунки з людьми. Чим довше депресія приховується, тим складніше потім з нею справлятися. Також варто згадати психологічний аспект. Приховування депресії зміцнює почуття сорому і провини. З'являється внутрішній голос. Я повинен справлятися сам-сама. Я слабкий, слабка. Про мене подумають погано. Це створює замкнене коло, в якому сором змушує ховати емоції, приховування погіршує стан, а погіршення стану – ще більше сорому. Розуміння цих наслідків дуже важливе. Вони показують, що мовчати і соромитися не допомагає, а лише шкодить. Коли з'являється усвідомлення, що говорити про свої почуття нормально і що допомога існує, з'являється шанс полегшити стан, отримати підтримку і поступово відновлювати енергію та внутрішній баланс. Коли депресія прихована, дуже важливо знайти способи подолати сором і навчитися відкрито говорити про свої почуття. Перший крок – усвідомлення, що депресія не робить слабким або поганим. Це просто стан, який потребує уваги і турботи, і це абсолютно нормально – просити допомоги. Часто сором виникає саме через внутрішні переконання, що треба справлятися самостійно, не можна бути слабким, або через соціальні стереотипи, які з дитинства нав'язують ідею, що будь-який прояв емоцій – це слабкість. Важливо зрозуміти, що сором – це не реальна характеристика особистості, а лише наслідок зовнішніх очікувань і внутрішніх переживань. Другий крок – пошук безпечного середовища для розмови. Головне, щоб поруч були люди, які не будуть засуджувати і критично оцінювати, а навпаки, слухати, розуміти, підтримувати. Навіть якщо спочатку здається страшним відкриватися, маленькі кроки, наприклад, коротка фраза або повідомлення «мені зараз непросто», вже створюють відчуття полегшення і дають перший досвід відвертості. З часом такі розмови стають простішими і більш природними, а страх осуду починає слабшати. Третій крок – практика самоприйняття. Це означає дозволити собі відчувати емоції без осуду, не критикувати себе за сум, втому, апатію або інші прояви депресії. Можна вести щоденник, записувати думки, почуття або просто проговорювати їх уголос, навіть якщо здається, що нікому не потрібно. Мета – навчитися ставитися до себе з турботою і розумінням, а не з критикою. Коли почуття приймаються, сором поступово зменшується і стає легше говорити про свій стан іншим. Четвертий крок – поступове навчання відкритій комунікації. Починати можна з простих фраз, без деталей. Мені зараз важко, відчуваю втому і апатію. Згодом можна додавати більше відчуттів, пояснювати, що саме важко, як це впливає на життя. Це процес, і немає нічого поганого в тому, щоб робити його поступово, маленькими кроками. Навіть якщо здається, що відкритість робить вразливим, насправді вона дає відчуття полегшення і створює шанс отримати підтримку. І останній важливий момент – усвідомлення, що допомога існує і вона доступна. Це не обов'язково лише психотерапія, хоча вона дуже ефективна. Допомога може бути у вигляді друзів, родини, онлайн-спільнот, груп підтримки або навіть простих, щирих розмов з тими, хто вже проходив через подібні відчуття. Коли з'являється впевненість, що про свій стан можна говорити без страху і осуду, сором поступово зникає і життя стає трохи легшим. Головне пам'ятати, процес відкритості – це не моментальна дія, а поступовий шлях. Кожен маленький крок – це перемога, адже говорити про депресію означає дбати про себе, визнавати свої потреби і шукати підтримку. І навіть якщо спочатку страшно або незручно, з часом відвертість приносить полегшення, зменшує внутрішній тиск і допомагає почати відчувати життя трохи ясніше і спокійніше. Отже, сьогодні ми поговорили про те, чому багато хто соромиться говорити про свою депресію. Ми розібрали кілька основних причин: соціальні стереотипи і очікування, страх осуду, внутрішні переконання, культурні та гендерні особливості, а також особисті фактори, які змушують ховати емоції всередині. Все це створює відчуття, що говорити про депресію небезпечно, соромно або навіть неправильно. Але важливо пам'ятати, депресія – це не слабкість і не провина. Це стан, який потребує уваги і турботи. І говорити про свої відчуття нормально. Коли з'являється можливість відкритися навіть трохи, життя стає легшим. Відкритість створює простір для підтримки, допомагає зменшити внутрішній тиск і дає шанс на покращення стану. Кожен маленький крок назустріч відвертості – це вже перемога. Пам'ятай, що допомога існує. Це можуть бути друзі, родина, групи підтримки, психолог або навіть онлайн-спільноти. Не потрібно чекати ідеального моменту або думати, що потрібно впоратися самостійно. Кожен раз, коли з'являється сміливість сказати «мені зараз важко», відбувається маленьке, але дуже важливе звільнення від тягаря, який носилося всередині. Якщо відчуваєш, що тобі зараз непросто, знайди людину або простір, де можна відверто говорити. Це не робить слабким, це робить сильним, тому що означає дбати про себе і брати відповідальність за своє психічне здоров'я. І пам'ятай, ти не один. Багато людей проходять через подібне, і говорити про це нормально і навіть корисно. Дякую, що переглянули це відео. Якщо воно було корисним або відгукнулося особисто, поставте лайк, підпишіться на канал і поділіться своїми думками чи порадами в коментарях. Це допомагає не тільки вам, а й іншим людям, які зараз можуть відчувати схожі почуття, відчути, що вони не одні. Бережіть себе і не бійтеся говорити про свої емоції. Це перший крок до полегшення.